Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему ремів. Що ж з ними робити? Багато хто з людей вирощують реми, посадили і думають, і ждуть, і чекають урожаю. І з ремами не все так просто, тому що цей, ці сорти, вони потребують набагато більше уваги, ніж короткий світловий день. Тому що вони постійно плодоносять і їм треба з чогось брати живлення. І, звичайно, шкідники. Шкідники саме головні у ремів – це тріпс і кліщ. Ну, це ж тільки наземні шкідники, але ж ще є підземні шкідники, такі як ківсяк. Дуже багато недооцінюють цього шкідника. Але якщо ви бачите, що кущик починає якось не так себе вести, якось навіть не в'януть, а припиняє ріст, от заторможується в нього ріст, і якийсь він не такий. От візьміть і вирвіть. Вирвіть кущик. Якщо ж він вологий, то там обов'язково будуть шкідники. Ну, а невологим кущ не може бути, тому що реми взагалі е, треба дуже часто поливати, але не заливати. Треба знайти золоту середину, щоб їх не залити і не недолити. Тому що недолив і перелив так само шкодять, як, ну, так само шкодять і те, і те. Тому треба знайти золоту середину і не давати, звичайно, їй пересихати. Якщо кущ пересохне, то він взагалі не буде квітнути. Я ж до сих пір видаляю квітконоси, зараз я покажу. Я до сих пір видаляю квітконоси, але не скрізь встигаю. Навіть ось уже сформувалась на, на, навіть ягідка, але я їх обов'язково ще видаляю, тому що я буду тут брати вуса. Ось уже вони, ось вони вже попускали. Ось по два вусика якраз те, що треба. Долі я не беру. Ось так відрізаю. Оцей пагін я прибираю боковий, бо він слабенький. Отут відрізаю і потім ще, якщо вам треба, то можна ще взяти від ціля вуса.
Е, обов'язково він пусте. Якщо ж не треба вусів, значить удаляєте вус повністю. І обов'язково треба готувати заміну на слідуючий рік. Бо якщо ви не приготуєте, то на слідуючий рік ваша полуничка, однорічка може зачохнути і вже не давати урожаю. Ось, як бачите, я все видаляю. Тому що, якщо зараз запустити на плодоношення, то е, е, треба щось брати одне, або ж вуса, або ж урожай. Тому поки я беру вуса, ні про який урожай не може бути і мови. Да, він мені зараз і не потрібен. Зараз вон іде малина, вон закінчиться короткий світовий день. Ось робота тріпса. Хоча, хоча я обробляла, ось бачите? Ось, як наче опечена ягідка, це робота тріпса. Тріпс дуже швидко розмножується, тому обробляти треба дуже часто. Так, і якщо є пошкоджені кущики, я зразу їх видаляю. Видаляю. Хотіла так вирвати, показати ківсяка. Я впевнена, що там є ківсяк, тому що е, затормозився кущик. Тут я ще не проливала від ґрунтових шкідників, але буду проливати. Е, проливатиму антихрущом. Там, здається, сорок днів строк очікування, до ягоди все вийде. Можна пролити Альфа-Супер, можна пролити Актарою. Головне нам побороти ґрунтових шкідників. Хто ж не хоче боротися хімічними, можна біологічними препаратами, є їх уйма. Шукайте в інтернеті, їх дуже багато. Але, але до плодоношення я рекомендую обробки робити всі хімічними препаратами, тому що біологічними препаратами, ну це якщо у вас десять кущиків, то можливо і можна, якщо ними дуже часто працювати. Так, заховалася в холодочок, бо на вулиці дуже сильно пече сонце та і нема і вітринки. Тож, перше, що ми робимо навесні, і я до сих пір роблю, це обрізка квітконосів. Для того, щоб взяти вуса. Та й взагалі, якщо навіть ви не берете вуса, то дайте кущеві розвинутися, розростися, поділитися. Він вам дасть більше ягідки, і вона буде крупніша, не буде мілкіша. Якщо ж запустити реми навесні, то до кінця літа він виснажиться і буде мілка ягода. Звичайно, якщо давати постійно схему підживлення, але я її теж не знаю правильної схеми для підживлення, тому що для цього треба робити аналіз ґрунту, аналіз води, все рахувати. Ну, це не для мого ума, це для агрономів. Тож я роблю так, як я розповідаю так, як роблю я. Обрізку роблю до того, коли поки завершиться в мене плодоношення мальвіни, поки я візьму вуса з цих е, саджанців, обробляю, звичайно, хімічними препаратами для того, щоб були вуса здорові, без е, шкідників, і також, е, щоб була здорова сама рослинка. Обробки від шкідників, які? Так як починаються обробки так само, як і на короткому світовому дні, із самого початку, з самої весни. Це мідні препарати, актелік, це постійно я так працюю. І з пізніми ж сортами я почала працювати Альфа-Супер плюс Міральд і плюс Парацельс. Це комплекс захисту від хвороб, Парацельс від хвороб працює, Альфа-Супер від шкідників широкого спектру дії. Також можна його проливати самий у ґрунт від ґрунтових шкідників. Тим більше його йде, його йде, здається, чотири мілілітри на десять літрів води. Якщо ж ми працюємо по листу, де знаходиться кліщ, то значить я додаю і двадцять мілілітрів міральду. Міральд і Альфа-Супер працюють в парі дуже гарно. Але ось, як бачите, я не пам'ятаю, коли я працювала, ну вже пройшло більше двох неділь, навіть три. Три неділі вже пройшло, то вже ж пора обов'язково працювати. Звичайно, я удалю ці квітконоси, вони мені зараз не потрібні. Зараз я беру вуса. Так, обробки ж від хвороб. Якими можна препаратами ще працювати? Від хвороб можна працювати Квадріс, Парацельс, як я вже сказала, Ридоміл Голд. Можна мідними препаратами, але мідними препаратами працювати треба рано вранці. Бажано рано вранці, щоб воно підсохло, щоб не було дуже жарко, щоб ви не попалили рослинки.
Е, так, і е, я взагалі мідними препаратами працюю тільки або після зрізки, або е, саме перша обробка, яка навесні. Далі вже стає жаркіше, і е, так як зараз часто йдуть дощі, то, звичайно, такі препарати, як Медян Екстра, вони змиваються і, ну, швидко вже починають не діяти. Там захисна дія, здається, тільки дві неділі. І далі працюю парацельсом. Можна квадрісом працювати, якщо це вже я пізніше працюю квадрісом, як після парацельсу. Якщо, наприклад, вже квітне полуниця, і ви бачите, що нападає п'ятнистість, то я працюю квадрісом. Не забувайте також і про сіру та сіра чорна гниль ягоди. Тому, коли квітне полуниця, ми працюємо свічем або Луна Sensation. І коли починає світліти ягідка, можна другий раз. Ну, я зазвичай дивлюся по погоді. Якщо погода насувається, наприклад, дощі, то я працюю. Якщо дощів не буде у період плодоношення, то я другий раз вже не обробляю. Ну, а там дивіться самі. Якщо ж уже зовсім вже є ягода і вже скоро збір, то можна, навіть якщо, наприклад, ви бачите, що полуниця починає хворіти, і, і вже є ягода, вже є ягода навіть бура, то можна працювати йодоцидом. Я працюю йодоцидом п'ятдесят міліграм, мілілітрів на десять літрів води. Обов'язково тоді, як немає сонечка, і старатися на квіточки не попадати, тому що йод, він працює на квіточки не, ну, негативно. Він зовсім не випече квіточку, але ж може бути ягодка корява від нього. Тож йодоцидом можна працювати по ягоді. Так, і також не забувати про підживлення. Підживлення робляться раз у десять днів мікроелементами, обов'язково по листу мікроелементи даються. Вони саме швидше усвоюються і до цвітіння, поки ви не запускатимете на ягоду, даються мікроелементи, де є залізо, а потім, після, коли перед цвітінням, під час цвітіння, після цвітіння даються мікроелементи, в яких є бор.
Також можна бор давати окремо. Є багато добрив, які, в яких знаходяться мікроелементи. Треба дивитися склад. Є двадцять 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 з мікроелементами, є вісімнадцять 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 і шість дванадцять тридцять шість з мікроелементами, але це, це добриво вже дається, коли вже е, достигання ягоди в цій фазі. Е, як ягодка біліє, коротше говоря. Так, і, звичайно, не треба забувати про кальцієву селітру. Кальцієва селітра укріплює стінки клітин, і вони стають товстішими і важче хворобам і також шкідникам потрапити в рослину. Тому що рослина стає трішки грубіша і здоровіша, звичайно. Також за допомогою кальцієвої селітри наростають білі корінці. Оці, що не ті, які основні, а ті, що всасуються. Також можна приміняти чистий лист для полуниці. Це таке добриво. Мені воно дуже сподобалось і вам рекомендую. Так що пробуйте, і все у вас вийде. Для ремів, якщо в когось небагато цих ремів, то можна виділити кошти і купити оцю пачечку добрива. Там його дуже-дуже мало йде, можна зекономити, давати по листику таке добриво, але не можна все давати по листику, треба давати щось в корінь, щось по листику. Там, де є мікроелементи, там на пачечці написано, скільки давати в корінь, скільки по листику. І обов'язково указано, коли треба приміняти. Ну, краще, звичайно, ввечері, щоб якомога довше листочок був мокрий. Скільки він буде мокрий, скільки буде рослинка вживати цю рідину, яку ви їй даєте. Треба вимикати телефон, щоб <laughs> не мішало мені записувати відео. Так, про кальцієву селітру я сказала. Після кальцієвої селітри йде тринадцять сорок тринадцять, щоб пішов корінь рости, тому що корінь – це головне, корінь годує лист, лист годує ягоду. Про це треба, звичайно, пам'ятати. Коли ж робити Які підживлення. Кальцієву селітру краще давати в корінь і давати не один раз. Ну, звичайно, треба дивитися по листу. Я вже показувала, якщо кінець листика зжимається гармошкою, значить це нестача кальцію. То, звичайно, треба, якщо починається десь одиничні листочки скручуватися, зжиматися край листочка, значить давати треба кальцій. Ну, звичайно, краще не чекати, а давати кальцій хоча б десь, ну, раз на місяць давати. Тому що, ну і, звичайно, не, не тоді, коли вже ягода червоніє, тому що кальцієва селітра – це нітрат, і нітрати можуть накопичуватися у ягоді. Тому, щоб до збору залишалося, ну, не менше двох-трьох тижнів. Так, і найбільший винос, звичайно, калій, ой, калію, да. Полуниця саме більше потребує на калій. Майже в кожній формулі присутній калій, тому калій завжди треба давати. Монофосфат калію теж можна давати в корінь, можна давати по листику. Якщо ж давати і по листику, то монофосфат калію захищатиме від борошнистої і роси. Особливо після дощиків обов'язково треба давати монофосфат калію по листику, щоб рослинка була здоровою. Коли ж полуниця вже починає стигнути, то даємо шість, дванадцять, тридцять шість. Звичайно, в кожного повинна бути своя схема. Я завжди я веду зошит по кожній полуниці і записую, що я коли даю. І потім в кінці сезону я дивлюся, аналізую, яка полуниця що, що любить, що їй чого треба більше, чого менше. І це індивідуально, тому що у кожного різна земля. І вода теж, як відомо, у землі і у воді теж є солі, а добрива це ж солі. І перебір також ж шкідливий, як і недобір, але краще не додати, ніж перекормити. Так, від шкідників обов'язково треба давати і в корінь, не тільки по листику, тому що ґрунтові шкідники теж шкодять. Особливо, я не знаю, як у кого, а у мене на плантаціях, де вноситься органіка, там обов'язково буде ківсяк. А ківсяк, він шкодить корінню. Він обгризає оцю оболонку, яка йде До кореня і до самого сердечка, де корінь і сердечко з'єднуються. І потім поживні речовини не поступають у рослинку, і вона починає або зжиматися, або чахнуть, або якісь плями появляються такі некротичні. То рослинка недополучає, корінь починає чорніть, і, звичайно, рослинка рано чи пізно вона загине. Тож обов'язково треба давати в корінь теж, наприклад, антихрущ. Якщо не антихрущ, то актару, також можна альфа-супер, та їх дуже багато цих препаратів. Навіть, навіть регент теж діє на, за, на оцих ґрунтових шкідників, ну, їх багато. Тож треба дивитися, яких шкідників знищують ці препарати. Також не забуваємо за хвороби кореня, тому що від них нікуди не дітися і не можна висаджувати полуницю там, де були томати, картопля, тому що де томати, картопля, там є фітофтора, а фітофтора люба і клубнику. Тому полуниця наша теж е, така дама із е, примхлива, <laughs> тому, тому треба їй підібрати ґрунт, де їй подобатиметься. Звичайно, дуже хорошо впливають на неї. Вона дуже любить органіку, але перекормлювати не можна, тому що там, де органіка, там будуть грибкові хвороби. Ну і про хвороби кореня. Чим же їх лікують? Лікують їх фундазолом, Магнікур Енерджі. Можна е, попереджати і краще попереджати завжди, ніж лікувати. Це можна е, фітоспорином проливати, ну і ще багато інших препаратів, є біологічні, є хімічні, які діють добре на рослину. Можна триходермою проливати. Це взагалі хороший варіант, але триходерма працює тоді, коли її постійно вносити. Якщо ж її раз внести і забути, <laughs> то це не працює. На жаль.
Тож, кожен, звичайно, вибирає собі сам, треба просто примінитися і почувствувати рослинку. Скільки ж раз удобрювати треба? Кожні десять днів давати підживлення. Якщо ж полуниця у вас росте і тепло, ну, взагалі полуницю ремонтантних, ремонтантних сортів нейтрального світового дня вирощують один рік, тому що на другий рік вона вже не так дає урожай, вже поражається хворобами. Хоча це теж спірний, спірне питання, тому що в мене є другорічка, і, як бачите, я показувала вам, у мене там ростуть і дині, і перці. Я вже посадила, думала, що я її вирву, але вона себе дуже гарно почуває і, ну, хай росте. <laughs> Буде змішана посадка. Не піднімається рука, у мене вирвати таку полуничку, яка дуже гарно виглядає. Ні одного п'ятнишка, нема ніде нічого, тож хай ще відплодоносить мені. Так, ну і полив. Полив обов'язково треба давати і в міру. Полуниця не любить також дощування. Це значить полив із шланги, із лійок. Вона любить під, під корінь полив, так як і томат. Тому що рослинка, у неї будова така, що уверх йдуть оці чашелистики, якщо ж попадає вода між чашелистик, то може, можуть початися прикореневі гнилі. Так, переливати не можна, у жару поливати у вітер не можна ізверху, тільки капельним поливом. Якщо ж у вас нема можливості інакше полить, поливайте рано вранці, воно просухне, або пізно ввечері. І, звичайно, якщо після жари поливати колодязною водою холодною, то, звичайно, наслідки будуть плачевні. Е, так, що ще я не сказала? Е, коли ж ви плануєте отримувати урожай довго, якщо ви будете накривати, то, звичайно, підживлення треба давати і давати до того, поки ви плануєте брати з неї урожай.
Перед зимою, якщо ви залишаєте полуницю на зимівлю, обов'язково треба давати посилену, посилено калій. Можна сульфат калію. Не забувати треба і за магній, ну, магній входить в мікроелементи. Калій же дається перед зимою обов'язково, навіть якщо вже урожаю не буде, то кущик краще зимує, він набирається сили і краще перезимовує. В жару ж калій потрібен обов'язково теж, щоб накопичувалося сухе, суха речовина в рослині, і за допомогою неї рослина краще переносить засуху. Ну і не забувати треба за затінення. Реми без затінення, ну, виростить насправді дуже важко, або не запускати її на плодоношення до кінця літа, поки жара не спаде. Тому що жара, ну, скільки я вирощую реми, то я обов'язково натягую сітку. Сітка ж яка повинна бути? Повинна бути сорок п'ять процентів затінення. Це саме те, що потрібно для полуниці. Тому що якщо повісити, наприклад, вісімдесят процентів затінення, фотосинтез не буде відбуватися так, як положено, і рослинка не дасть вам урожай, який ви хотіли. Тож, такі поради. Якщо є питання, будь ласка, запитуйте. А от кожен собі, ну, немає такої формули, щоб сказати, давайте це, і це, і це, і от скільки, скільки і скільки. Тому що в кожного різна земля, різні умови, різна температура, це теж впливає на, на рослину, на живлення рослини. І обов'язково добрива давати тільки після поливу, поливу чистою водою, тому що якщо дати добриво в суху землю, то ви спалите корінь. Ну, ось такі рекомендації. Я розказала так, як роблю я. Обов'я... Да, забула ще сказати, обов'язково проводиться чистка постійно. Погані листочки, які відмирають, які там із пошкодженнями, можливо, із п'ятнистістю, то їх треба прибирати.
Але до п'ятнистості треба не допускати. Щоб не допустити п'ятнистість, треба працювати різними препаратами, щоб не було привикання. І я в цьому році вже говорила, що я знайшла для себе спосіб захистити полуницю від п'ятнистості. У мене поки що немає тієї п'ятнистості, слава Богу. І прийшли дощі, і була жара, і всякі такі коливання температури. Тож у мене все поки, поки що добре. Тому що от на короткому світовому дні, якщо у вас там появилося щось не, не таке, що треба, ви її зрізали після плодоношення, вона знову наросла, наростила собі листочок, молоденький, чистенький, гарненький, і все пішло далі хорошо. У ремах же ж лист не можна весь зрізати, тому що вона треба, щоб викормити один квітконос, щоб, треба, щоб було не менше шести листочків. Ну, ну ось так. І запускати на ягоду треба тоді, коли рослинка поділиться, рослинка стане потужною, а не тоді, як вона отака хиленька, а ви її нагрузили ягодою. Є такі сорти реми, які викидають і викидають цвітоноси, і вони просто себе можуть загубити. Так як у мене було в цьому році в теплиці, ви бачили, скільки я зрізала ягід квітконосів. Я нарізала два відра квітконосів із ягодою зеленою і викинула. Було дуже шкода, але мені рослин набагато шкодніше. Тож не нагружайте дуже <laughs> рослинки. Треба, спочатку треба дати живлення, щоб рослинка окріпла, а потім уже запускати на ягідку. Всім добра, миру, всього найкращого, все буде Україна. До побачення!